Військовослужбовців та їх родини запрошують у простір для ветеранів «Плюс Плюс», який незабаром запрацює у Хмельницькому. Тут юрист, кар'єрний консультант та психолог допомагатимуть військовим, які повернулись із фронту, адаптуватись до мирного життя.
Військовослужбовці і ветерани такі самі люди, як і ми, так? Вони просто мають особливий досвід, до якого, наприклад, ну, звичайно, цивільна людина не дотична. Взаємостосунки з дітьми, дуже часто переживають за дітей, так, з їхня там адаптація, як з ними комунікувати. Той колорит чітких таких постанов, задач, і тут досить таки в цивільному житті велике різноманіття, так? І адаптуватися назад до цього різноманіття, відчути цей смак, отакі напівтони, за цим дуже часто звертаються.
Всі війни рано чи пізно закінчаться, закінчиться і ця, і е, хлопці і дівчата повернуться додому, і е, з тими проблемами, з якими вони повернуться додому, нам всім треба буде е, давати лад. Є величезне бажання співпрацювати, у нас вимальовується досить струнка вертикаль різних закладів, які будуть працювати із різними категоріями ветеранів.
Христина Розмовна разом із чотирма дітьми приїхала до Хмельницького із Херсонщини. Її чоловік захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, тож жінка знає не з чуток, наскільки військові потребують підтримки.
Коли чоловік мене перший раз був на війні на Донбасі і прийшов додому, я скажу вам так, що він прийшов зовсім іншою людиною. Зовсім іншою людиною, з новим світоглядом, з новими моральними принципами. І я скажу, що це набагато краще, коли в тебе є допомога зі сторони кваліфіцірованих спеціалістів, ніж ти коли сам борешся з цією проблемою і не знаєш, як її вирішити.
Такої ж думки і військовослужбовець, який захищав Україну на передовій з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року.
Коли ти приїжджаєш з бойових дій, з обстановки польової, де тебе цілодобово накривають там як на артилерію, то просто перестрілки стрілецькі. І коли ти приїжджаєш в мирні умови, в тебе починає їхати дах. Ну, в більшості хлопців, спілкуючись з колегами, з побратимами, адаптуватися до цих умов цивільних, коли ти бачиш, що там пекло, а тут, ну, більшості людей навіть байдуже. От. Можливо, не всім, однозначно не всім, але тим не менше це дуже важко сприйняти цю реальність і цю різницю між реальностями паралельними. Хлопцям потрібно, щоб хтось допоміг вийти з того пекла і повернутися в іншу реальність, зрозуміти, що те все, що там відбувалося, воно залишилося там, а тут інше життя. І взагалі те, що там робилося, заради того, щоб це життя тут продовжувалося.
Проєкт реалізують завдяки співпраці Інституту психосоматики і травматерапії та Центру «Veteran Hub». Простір «Плюс Плюс» відчинить свої двері п'ятого вересня і працюватиме з понеділка по суботу. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.